Все той же Господь Бог, який створив людину і Всесвіт, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, все той самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі темряви зрозуміли, хто такий Христос Господь, то ніколи не віддали б його на розп'яття. Ніхто не наважився б на такий подвиг. Адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований дух Господа Бога. Вбивши його плоть, вони тим самим роздерли завісу, звідки вийшов дух Бога і зійшов до пекла, в пекельні місця землі. Тоді смерть, пекло і диявол зрозуміли, що, вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки.
Господь забрав ключі пекла та смерті, позбавив диявола влади і владно піддав усі сили пітьми ганьбі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, воскрес із мертвих і в новому, нетлінному тілі зійшов на небо. Христос сів на престолі з Богом Отцем. Йому дано ім'я вище над усяке ім'я. Він є двері та шлях до неба. Віруючи в Нього, ми житимемо вічно.